Вітаю! В сьогоднішньому відео огляд паяльника за шість доларів з AliExpress. Прийшов до мене вісімдесятиватний паяльник з можливістю регулювання температури від ста вісімдесяти до п'ятисот градусів Цельсія. Прийшов в такому вигляді, як на відео. Знаходився всередині поліетиленового поштового пакета і ніякого захисту не було, тому дивно, що річ приїхала цілою. Продавець заявляє потужність вісімдесят ват, яка досягається керамічним нагрівальним елементом. Паяльник оснащений цифровим дисплеєм. Температура регулюється за допомогою двох кнопок. Для швидкого збільшення або зменшення потужності потрібно натиснути і утримувати кнопку плюс або мінус. Для точного коректування температури на кнопках потрібно виконувати короткі натискання. Заявлена температурна стабільність у плюс-мінус п'ять градусів Цельсія. До паяльника підходять жала дев'ятсот М. Жало вже залужене, а також воно відрізняється від того, яке міститься на фото на сайті продавця. Нагрівається дуже швидко. За моїми замірами, при початковому виставленні температури на п'ятсот градусів Цельсія припій починає плавитися через сімнадцять-двадцять секунд. У порівнянні з ось такою дешевою шістдесятиватною моделлю має більші розміри, вищу потужність та швидше нагрівається. На сайті доступні різні варіанти для замовлення. Це два кольорових варіанти – чорний та білий. Я замовив чорний варіант. А також два набори. В набір, крім паяльника, входить припій, пінцет, набір жал, губка для очищення жала паяльника та підставка. І на завершення під'єднав паяльник до розумної розетки та виміряв потужність. Видно, що після під'єднання потужність становить понад сто ват і з часом починає зменшуватися. На мою думку, як дешевий варіант для домашнього використання буде в самий раз. Дякую за перегляд відео. На все добре.